Доброго дня, любі малята! Ви вже знаєте, як зимують тварини та птахи. А сьогодні ви дізнаєтесь, як зимують риби під водою. А також дізнаєтесь, чому люди на замерзлій річці роблять ополонки. У річках України є дуже багато різної риби: йоржі, карасі, плотвички, линки, судаки, сазани, коропи, лящі, соми, щуки тощо. Навесні, влітку і восени рибам добре живеться у воді. Багато їжі, тепло та просторо. А ось узимку рибам живеться не дуже добре, холодно. Ранком сильний мороз, небо затягнуто хмарами, навислі вони над землею, над річкою, над ставками. Так минають всі зимові місяці. Вода замерзла, а крига вкрилася снігом, іноді до метра завтовшки. Темно під водою. Риба замерзнути не боїться, бо річки і ставки не надто мілкі і не замерзають до дна. Тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям. Деякі риби на зиму впадають в сплячку. У них є зимувальні ями. Там вони збираються у зграї і стоять там майже не рухаючись. Коли сильні морози вкриють поверхню водойм товстим шаром криги, рибі не вистачає кисню, їй нічим дихати, і вона може задихнутися. Тоді люди допомагають рибам, вони роблять у льоду отвори, ополонки. Через них кисень надходить у воду, змішується з нею. Це рятує рибу. А зараз поцікавимось, як деякі риби зимують. Окунь – це хижа риба. В залежності від пори року та температури води окуня можна зустріти в різних шарах води. Восени окуні збираються в великі зграї і відходять на глибину, де й зимують. З появою льодового покриву змінюється поведінка окуня. По відношенню до світла окунь – це сутінково-денний хижак. Щука теж хижа риба, і взимку вона не спить і не ховається в зимувальну яму. Холоду вона не боїться, бо шкіра товста та ще й вкрита лускою. Щука полює на риб, яким не страшна зима. По відношенню до світла щука – сутінковий хижак.
Йорж – невеличка рибка, водиться в річках і озерах. Взимку ця рибка збирається в зграї та ховається в зимувальну яму. Йорж стає здобиччю хижих риб, таких як окунь та щука. Плотва воліє вести зграйний спосіб життя. Зимує плотва щільними зграями, а після танення льоду переміщується на мілководді, де починає активно брати приманки. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобалось спостерігати за рибами взимку. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!